Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації, але кого ж ми будемо робити? Давайте спочатку ви відгадаєте загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається? Так, горобчик. Давайте сьогодні зробимо маленького горобчика, але спочатку ми роздивимось, як же ж вони виглядають. Ось такого горобця я вам пропоную сьогодні зробити. Для цього нам потрібен половинка аркуша паперу білого, фломастер, ножиці та ось такі круглі форми коричневого та чорного кольору. Подивіться, в мене великого розміру та маленького. Спочатку візьмемо круг великого розміру коричневого кольору та будемо наносити на нього клей. Працюємо на клейоночці. Ось так нанесли клей та розміщуємо посередині нашого аркуша. Ось так. Та притискаємо серветочкою, аби прибрати зайвий клей. Ось наклеїли. Тепер беремо маленький круг чорного кольору. Також змащуємо його клеєм. Та прикладаємо біля великого ось тут. Притискаємо. Це вже в нас є тіло та голова. Тепер візьмемо круг маленький чорного кольору. Ось так його згинаємо навпіл. Та нам потрібно його розрізати. Беремо ножиці обережно. Ось так розрізаємо на дві частинки і будемо робити хвостик нашому горобцю. Змащуємо клеєм та будемо прикладати одну половинку ось так.
Тепер другу половинку. Ось так. Тепер будемо робити крила нашому горобцю. Візьмемо великий круг, зігнемо його навпіл. Ось так. Та також розріжемо його обережно, працюємо з ножицями. Намагаємось різати рівненько. Одну половинку покладемо, вона нам не потрібна, а іншу будемо ножниць, ножицями ось так різати. Прямі лінії, але не до кінця. Ось так. Ось так я нарізала, подивіться, не до кінця. Прямі лінії. Тепер буду наносити клей. Кладемо ось так. Та наносимо клей тільки ось тут знизу. Ось так. Більше клею не потрібно. Та прикладаємо до нашого горобця. Притискаємо. І в нас виходить ось таке крило пухнасте з пір'ячком. Тепер домалюємо дзьобик. Ось так, трикутник. Та розфарбуємо його. Можете малювати фарбами, можете фломастером. Намалюємо око та лапки проведемо одну лінію, другу і ось тут лінії маленькі. Ось так. Ось такий горобчик в мене вийшов. А я буду чекати на ваших горобчиків. Може, ви їх зробите багато-багато? До побачення!